Панове, привіт! Хто давненько слідкує за моїми YouTube та Twitch каналами, той знає, що влітку я полюбляю збирати збірну України в Ultimate Team і йти у fut Champions. І от зараз між матчами кваліфікації на Євро чудова нагода це зробити, тож перед вашими очима той самий склад, який грав проти Північної Македонії. Відмінність лише одна. Не маємо в Ultimate Team Дніпра і Довбика відповідно, тому замість Артема буде грати Sheva. І я думаю, що Андрій Миколаєвич не підведе. Ну і якщо запитаєтеся, чому саме дев'яноста версія, а не Prime на рейтинг крутіша, то скажу, що саме із такою зачіскою маємо найбільш пам'ятні виступи Шеви за збірну. Це і Євро домашнє, це і чемпіонат світу дві тисячі шостого року. За Зінченка не переживайте. В перших матчах я даю зіграти Судакову, бо перші матчі у fut Champions зазвичай трохи легші, а далі все-таки Зіну буду ставити в склад. Ну і взагалі я використовую тих гравців, які от зараз є в заявці на матчі із Північною Македонією та Мальтою. Тому не дивуйтеся, якщо когось нема. Або не було в заявці, або немає в Ultimate Team, як, наприклад, ще Іваната. Взагалі, зі страйкерами біда. Сьогодні дуже цікавий поєдинок. Фінал Ліги Націй. Хорватія проти Іспанії. Так, іспанці фаворити, але хорвати знають, що з таким робити. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг. Успіхів!
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
чотирнадцятий, Конопля сімнадцятий, Малиновський восьмий і Зубков двадцятий, Зубков влучно. Добре. Ага, то в мене Ярмола може грати на фланзі, а Мудрик страйкером. Як варіант. Даноник. Ти будеш в шоці від мого складу, Даноник. Курта, Кофлер, ну, Папен. Можна поборотися. Ой, а Тимчик не біжить. А то що таке? О, Степаненко забирає, молодець. Мудрик віддав, відкрився. Sheva. Ой, погано, погано, можна кинути наверх. Степаненко, що за пас? Я зараз відмовлюся з вами грати. Микола! Ти як той м'яч переймаєш, як гарячу картоплю? Ярмола. Віддав. Sheva. Sheva. Це буде гол. Це буде гол. Повірити в себе. Ух ти. Вітя. Ну, з таким фінішингом, хлопці, для нас головне буде це участь у цій fut Champions. Ух ти, відпрацьовує Віктор. Ага. Мудрик капітан команди, нормально. Ніколи не сумнівайтеся в ньому. Sheva, ще. А.
Ох, забарний просто Ван Дейк. І Мудрик. Ну і Sheva. От то я розумію. І на Sheva. І ще один. І ходи сюди. Андрій Ярмоленко. А ну, Судаков, покажи ті паси свої такі довгі. О, нормально. І Степаненко. Удар. Ну, Степаненко точно, як завжди, longshot дав. Вітя. Ну що, виконаєш? Ой, вже низом цього разу постелив, щоб не промахнутись. чотири нуль. Ярмола! п'ять нуль, і це кінець. Зіну чому не ставлю? Тому що таким складом збірна зараз грає, Зіна на травмі. І бачиш, ми впоралися з першим суперником, значить все йде добре. Тут вже серйозніший склад. Морієнтес і Рарний Неймар, то ще не дуже страшно, але вже. Добре, Ярмола. Ой, погано, та це дупа. Ага, стійка за Трубіна. О! Без офсайду, Мудрик! один нуль. Ми капітанську пов'язку в нього заберемо чи ні? Чи краще не сумніватися в ньому? Так, і Мудрик. Михайло. А. Ого. Ото Морієнтес дав молодому за комірець. Судаков. Георгій. Удар! Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай, набирай. Вітя. Longshot taker. Передумав. Отако. Отако. То є збірна України. Довбик би теж там забив. Добре, Забарний. Прем'єр-ліга. Зінченко на поле. Судаков молодець, подякуємо йому за перший тайм. Ай! Ай-яй-яй! Добре, Микола! Фух. Так. Треба забивати, хлопці. Ярмола. Удар! Уф. О, Ярмола і фейс, і борідка, і зачіска. Та ти що, можна і пряму подачку оформити? Шикарний розіграш, хлопці. Дезорієнтували суперника. І мене. Ой, біда та й біда. Дуже-дуже погано. Просто хижо, але Трубін і сила трикутника молодець. Тимчик. Ай. Ярмола. А, ой, ти, ти куди побіг? Зінченко. Ай. Степаненко, боже мій. Що то таке? Кидаю. Борис. Давай.
Так. І тако тоненько. І скинь. Геніально. Ще. Хтось би сказав забагато, і я би сказав, якби не забив, але забив. три один, схоже, що переможний гол. Андрій Ярмоленко. Ось і перша срака. Але він дере. Дере, як мавпа газету. Грай. Добре. Гарно, Sheva. Ну. Оу! А! Ух ти. Можна мудрика. Давай, Михайло. О! Боже, та за що йому такий фарт? Ти бачив мій склад? Борються, борються, хлопці. Та ти шо, Капдевіла? Все. Прочитав правим стіком. Трубін. Мудрик. Мудрик!
No.
Добий! Та йди ти. Забарний, поки що лев матчу. Ну, Михайло, ну все. Все, кажу. один нуль. Диви, диви, яка краса летить на Sheva без офсайду. Андрій Shevchenko, Андрій Shevchenko. Легендарно, фінес шоти. Ну, дивись. Дупа. <laughs> два два. Трубіна пробачив не хто-небудь, а сам Леонель Мессі. Добре, що то була права нога. Ух ти, ну що за... Давай. І. Є. три два. Ми знову попереду, Андрій Shevchenko. Дуже грамотно Циганков, молодець. Такого маневру і такого пасу не вистачало вчора після передачі Судакова. Зінченко. Зелений таймінг, до побачення. Та ні. Та. Ну як? Нема перехоплень, нема захисту. Ну. Давай! Ні. Ну, ми робили все, що можливо. І ще зробимо. І ще зробимо. Ну. Буде, буде, буде ще час трошки. Ну. Буде ще атака.
Хо-хо-хо! Олександр Зінченко! п'ять п'ять! Ми в грі! Камбек! Ми йдемо в екстра тайми. Сергія Реброва обійняли, він на себе не схожий, він тут молодший десь на років тридцять, але то нічого. Від такої гри і я помолодів. Який удар Зінченка. Неймовірно. Не біжи, не біжи! Є, в підкаті, в підкаті засейвився. Як важко грати, я просто кнопки тисну, пальці болять, а гравці не грають, стат немає. Там зверху є підтримка. Назад. Ще. Мудрик. Крутанув. О, курва! Найте шлях трафить з тими стійками в тому матчі, скільки йому влізло. Я ще до того, як відкрив рахунок, в стійку влупив. Та то срака. А! Який пас пройшов? Боже, він просто натиснув трикутник. Ні, це кінець. Це поразка. джі джі. джі джі. Пора Зінченка в основу. Ось таку. Тому нехай буде так. І всі Одеса проти нас. Шахтар Одеса. Шалена команда. Лише в перших двох турах було щось більш-менш, що можна подолати. Далі дуже-дуже все важко. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну там просто м'яч сам відскакує. Один-один. Пен. Ха-ха-ха, Ярмола. Ой-ой-ой-ой-ой. Як накрутив.
No.
Та курва. Ого. Микола. Хм. Анімація Трубіна — це прикол. Ей. What the fuck? Ну, цікаво, що тепер будеш далі робити. Я вас не чую.
Та й в сраку. Опа. Ну. Та то страшне. А то... Пенальті. Та що таке? Та йди в сраку. Я в шоці просто. Та я таки перемоги не хочу, ей. Що ти радієш? Тобі тут два голи в свої ворота забили. Ей. Ну, з такими статами теж непогано, в принципі, і високими воркрейтами. Погляну, бо я випускав на заміну, но він зовсім не увійшов у гру. Маріно, Распадорі, ну можна спробувати побороти ту команду. Немає тут якихось супер зірок, але все одно. Опа, мудрик. Михайло. Та йдіть ви, ну, ну мудрик, Циганков, та що ви finesse shot не можете закинути? Sheva. Ото є легенда. Ото є finesse shot. А ти що, ти що? Ти так недооцінюєш Трубіна? Почекай, зараз буде в одному з топ п'ять чемпіонатів, я на тебе подивлюся, як в нього рейтинг стане вісімдесят п'ять. Потім ще отримає якогось спешала і буде дев'яносто у мене в воротах стояти. Я на тебе подивлюся, то в мене буде Вандерсар в українському моменті. Опа! Вітя! Ей! Червону! До побачення! Ще не встиг дати, зараз дасть. Ану. Так, ану на радар, рахуємо гравців. Він в меншості. Чат, він в меншості. Червона таки була зарахована. Добре, нам треба грамотно возити їх. Просто катати як шайбу на льоду і розігрувати більшість. Отако. Отако! Ти дивись, як дав! Як дав той відбір. Sheva. То є легенда. То є дрекбек туди, сюди. Хоп-хоп. А раніше воно одразу моментальніше показувало. О, то-то-то-то-то-то. Трубін! Українська стіна. Я ж рахував вголос. Ти хіба не чув? Божевілля. Він досягнув свого Педрі. А, та то дупа. Все. Ну та все, я не граю. Трубін. Трубін. Sheva. Та йди геть. Фух, Трубін. Грамотно. Дуже грамотно.
Є. Режим камери то як? Ага, суперник все-таки не витримав. Одна поразка в шести матчах. Могло бути дві, але пробачили. Sheva поки одинадцять голів і вісім асистів. Тягне команду, тягне. Ярмола чотири чотири, теж серйозно. Мудрик шість сім, ого-го. І Циганков чотири п'ять. Ця четвірка красені, але Ярмола, перепрошую, сімдесят п'ятий рейтинг, п'ятдесят вісім швидкість, сімдесят дев'ять удар, сімдесят сім дриблінг. чотири чотири. Обов'язково ставте лайк, якщо хочете продовження, тому що у fut Champions грати такою командою справді важко, оскільки зараз літо і вже всі зібрали круті команди, у всіх там картки з рейтингом дев'яносто і вище. Ну і рейдж-квітів майже немає, тому що, по-перше, складно заставити суперника вийти такою командою, ти і не заб'єш йому багато, а якщо забиваєш, то інколи все одно грають до кінця, бо вірять, що зможуть закамбечити і відігратися. Ну і самі по собі гравці по позиціях, ви розумієте, на кожному квадратному метрі біда, важко грати, бо переграють стати суперників. Ну, але це справді цікаво і, ну, є така атмосфера, що от зі своїми хлопцями стараєшся, борешся, тож мені це подобається, хоч і справді дуже важко. Дякую вам за увагу, скоро знову почуємось і побачимось, бережіть себе.